У другому будинку усі квартири розкупили. А залишилася остання двохкімнатна квартира площею 65 метрів квадратних. Ходімо, вам розкажу. А я покажу. Проходимо у під'їзд, і розпізнавання у нас на Face ID. Двері у нас з замовлені лапками на два замки. І проходимо у квартиру. У квартиру заведена вода, електрика, мережевий кабель та кабель дзвіночок. Родзинкою цієї квартири є величезна кухня-вітальня, і вона має площу 27,6 метрів квадратних. Ходімо. В кухні вже встановлений двохконтурний газовий котел на опалення та підігрів води. Також бачимо три величезні панорамних вікна та вихід на балкон. Він має площу 5 метрів квадратних. Перша спальня, і вона має площу 10 метрів квадратних. Поруч зі спальнею у нас розташований гостьовий санвузол, і він має площу 2 метри квадратних. Позаду мене розташована ванна площею 3,7 метрів квадратних, а ліворуч друга спальня площею 13,2 метра квадратних. Встигніть забронювати останню квартиру та вже розпочинати у ній ремонт.